Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.
Рада вітати вас, шановні радіослухачі, в ефірі Новодністровського радіо. З нагоди державного свята Дня Збройних сил України, що відзначається 6 грудня у день ухвалення 1991 року Закону України про Збройні сили України, на своїй хвилі з вами я, Інна Гончар, із авторською поетичною сторінкою «Окрилене слово». День Збройних сил України – день пошанування справжньої мужності, героїзму і відваги. День, коли ми вкотре усвідомлюємо і переоцінюємо свої ранки і тихі ночі, обійми рідних і сміх дітей, аромат улюбленої кави і просто новий день, бо він таки настав, і чисте небо над головою, бо воно таки дарує спокій. А ще цього дня ми маємо можливість і повинні заглянути в очі нашим захисникам, хто мужньо боронить рідну землю, кому вдається, незважаючи ні на що, і всупереч усьому, щокроку наближати нашу омріяну українську перемогу. Тож запитайте у знайомих і незнайомих вам воїнів, про що твої очі, солдате? Про що твої очі, солдате? Які ти ковтаєш слова? Чи знаєш ти, що таке спати? Про що твоя пісня нова? Якою озветься молитва на струнах душі тятиви? А поки навколо там битва, живи, мій солдате, живи! Про що ти мовчиш неохоче щоразу душею в політ? Про що не розказують очі, у фото тримаючи світ? Які твої сни, мій солдате, у спеку, дощі й холоди, той погляд душі не сховати, хай Бог захистить од біди. Я бачила очі солдата і відчула відлуння війни. Поклич мене, Боже, на свято, як вернуться наші сини. Ці очі солдата на фото захисника Гліба Завального і досі змушують мене затамовувати подих, а тоді слова народжувалися у ритмах душі. Бо ми навчилися звіряти себе з ними, нашими оборонцями. Бо ми навчилися вірити в них, наших синів, чоловіків, дочок і просто наших незламних воїнів перемоги. Так, ми навчилися.
Ми з вами навчились любити і ранки, і ночі, і дні, і в очі дивитися світу, співати найкращі пісні. Ми щиро навчились молити за наших відважних синів і град, і грозу відхилити у відліку зболених днів. Навчилися ми цінувати прабатьківську землю святу, бо віру її не здолати і істину нашу просту. Ми з вами навчились стояти на варті своєї землі і кожну сльозу пам'ятати, і обірваний кожен політ. Ми з вами навчилися жити за воїнів світла й добра. Світи, Україно, до світу, світи переможно, пора. День Збройних сил України – це день, коли ми висловлюємо доземну вдячність нашим відважним воїнам. Вдячність за захист і від щирого серця зичимо міцних сил і незламної віри, бравих ідей і добрих надій, впевнених планів і обов'язкової удачі, незгасного оптимізму і відмінного виконання усіх поставлених задач. Неодмінно у Божій ласці. Я тримаю в долонях любов, подарую її Україні. Пригорнусь по-дитячому знову і заплачу на кожній руїні. Я збираю в долоні всі сни, що від лютого краяли серце, вже мережу їх цвітом весни і дописую вірою скерцо. Я стираю пекучу сльозу, в кулаці усю волю стискаю і неначе тоненьку лозу в темноті свою мрію сплітаю. Я молюся за наших синів і за доньок моєї держави, і за тих, хто в бою посивів, і кому промовляємо слава. Я гортаю в душі календар цього болю моєї родини і горджуся уже вище хмар за такі збройні сили України. Українська армія – сила і гордість нашої батьківщини. Українські військові довели, що вони найвідважніші, найдосвідченіші, найпрофесійніші воїни у світі. Тож бажаємо кожному захиснику і захисниці повернутися додому цілими й неушкодженими і принести з собою перемогу. Так, ми віримо, що наша перемога неодмінно нас покличе. Ти покличеш мене, перемого, у найкраще з українських світань. І щаслива уже від порогу я помчу з оберемком вітань.
Упаду у сльозах на коліна і вклонюся за жовто-блакить. Без страху підірватись на мінах побіжу, щоби світ оживить. Обійму у щасливім риданні всі сивини своєї доньки. Заплету кожну з мрій без вагання, напишу вже нові сторінки. Дотягнуся душею до сина, до матусиних рідних долонь. Перемоги щасливу годину притулю до коханого скронь. Ти торкнешся мене, перемого, і з росою у травах й очах я вклонюся і забуду тривоги, біль розлуки, тремтіння і страх. Ти всміхнешся до всіх, перемогу, камертоном мовчання збереш, і освятяться наші дороги, моя доле, і ти розцвітеш. Ти продовжиш мене у онуках і залишиш мій біль у словах. Мирним цвітом змережаться луки, а над ними вкраїнський наш стяг. День Збройних сил України, день нашої пам'яті, день нашої єдності, день нашої віри у силу українського жовто-блакиття. Тож єднаймося українською родиною і не лише у пам'ятні дні календаря, а щомиті кожен на своєму місці творімо спільну українську щасливу долю. Чистого нам усім неба, шановні радіослухачі, мирних світанків та яскраво усміхнених і переможних сторінок історії Збройних сил України. А з вами була я, Інна Гончар, зі своєю авторською програмою «Окрилене слово». До нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо на хвилі 102,3.
Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.